Мирного і світлого дня вівторка. Сьогодні шукаємо добрі спостереження для того, щоб рости, щоб навчатися. І саме нині таке файне спостереження ем, із одного українця в Америці. Він каже, що коли був, приїхав в Америку, і там його здивувало дуже одне правило. Для України дуже різке і однозначне, а для Америки зовсім неоднозначне. А саме правило перетину подвійної лінії, подвійної смуги на дорозі. Всі водії у нас знають, що це один із найбільших джекпотів поліцейських. Тобто, коли поліцейський побачить, не дай Боже, що ти перетнув лінію суцільну, а то лінію суцільну подвійну, ну це джекпот, це штраф, дорогий штраф, який сьогодні багато коштує, не можна ся виправдати, не можна якось там відкараскатися, треба платити, треба від, за нього відповідати. А в Америці, каже, він їде з одним своїм другом, американцем, і ну, так, так було, що дорога була, аж там треба було їхати далеко до перехрестя, а йому треба було уже звертати. Він так подивився направо, наліво, вперед, назад нікого нема, включив поворотник і повернув через дві смуги. Він каже, а я такий переляканий в Америці, нова країна. І каже йому, слухай, так можна, ти що робиш? Так тут подвійна смуга. А він каже, але ж мені треба. І потім, каже, я з ним розговорився, і виявляється, у них є такий виняток із правил. Тобто буквально, коли є подвійна смуга суцільна на дорозі, якщо нема перешкод, ти не перешкоджаєш жодному рухові, а тобі треба, то ти можеш повертати. І це не є порушенням, як мінімум у тому штаті, де, де він їздить. І це його так здивувало, він потім почав вивчати тему правил дорожнього руху в Америці, то здивувався, що у них є купа таких максимально практичних виходів з положення. Чому? Бо реально купа населення просто не вміє їздити. І для того, аби упростити задачу, то, то вони, вони зробили багато таких правил, ну, живими, тобто буквально такими життєвими, як треба для, для людей. Це такий файний підхід, це така чудова підказка для всіх нас. І для церкви, особливо для таких правил, які ми самі собі встановили, і для е, життя, для всях, всяких наших установ. Потім, як буває смішно, є такі комедії, десь я пам'ятаю, радянська комедія, коли чоловік, чоловікові виписали справку, що він помер, і він потім прийшов на роботу, і йому кажуть, докажіть, що ви помер. Докажіть, що ви, що ви, що ви живий, що ви не, не померли. І він каже, так я тут, я, я перед вами. Ну і що ж ви перед вами? Нема папіря, нема доказу. Дивіться, в мене є папір, що ви померли. Крапка. І, та, і потім смішна ситуація, як він там бігав і собі виробляв якісь документи, аби доказати, що він живий.
Це, це таке безглуздя правил, безглуздя системи, безглуздя різних папірців, папірців, які дорожчі, ніж, ніж людина сама. І ми з цим сьогодні стикаємося багато на війні, багато з цим стикаються, на жаль, наші воїни, які приходять із війни, які вже є у звільненні. І це, і це, і це так, так важливо би було знаходити правила, ну, практичні. Тобі треба перетнути. Немає перешкоди жодної, якоїсь небезпеки руху. Ну, то сміливо, покажи всім, що ти, ти наліво, і потім просто покажи, що тобі треба. Сила. Сила, слухайте. Давайте спробуємо жити не так за правилами, спробуємо жити більше за любов'ю. Правила потрібні. Навпаки, я чим більше стаю дорослим, чим більше мої діти стають дорослими, я бачу, що правила нам життєво необхідні. <laughs> Без правил просто буде, ну, ну, біда. Однак, якщо правило стає важливіше за людину, то це, це ще більша біда. Це ще гірша біда. І тому правила повинні працювати на нас. Правила повинні працювати на любов. Правила повинні працювати на благословіння, на то, аби ми, ну, почували себе вільними. А то ми часто говоримо, Україна вільна країна, але в багатьох установах ти почуваєш себе просто рабськи. На жаль, на жаль. Але варто про це говорити, варто ці питання піднімати. А коли є ймовірність, це, це, що від нас це залежить, ми можемо щось спростити, то давайте зробимо щось простішим. Давайте зробимо щось трошки легшим. Життя для тих, кому служимо, для тих, на кого працюємо, зробимо бодай трішечки легшим, і це вже буде велике благословіння. І це вже буде благодать. Дякуємо всім щиро вам за благословіння. Дякуємо вам за благословіння Миколи місіонера цими днями. Ви його так благословили, що він і забезпечив усіх тих дітей, декілька десятків, кого хотів на, на табір взяти, тепер візьме цими днями. І навіть ще сказав, що трошки більше лишилося йому ресурсу для служіння одній або двом сім'ям багатодітним. За, за, за це також окрема подяка. Він завжди таки знаходить сім'ї, в яких виклики фінансові, труднощі, то їм якось допомагає жити і виживати. Так що дякую від імені Миколи, будьте благословенні. Не ламаймо правила, не, не обов'язково їх там супер змінюємо, але пристосовуємо їх до життя. Пристосовуємо правила до любові, аби її було трошечки більше. Майтеся файно, мир вам!